Петрусь та Марійка уважно переглядали букварик, щоб переконатися, чи всі літери, які вони повернули, на своєму місці. Ось літера А, Б, В, Г, Д. А від літери Е залишився тільки слід. Що ж, ходімо відшукаємо літеру Е. Егей! Любі пташки, підкажіть, чи не зустрічали ви літеру Е? Пташки люб'язно показали, куди треба йти. Петрусь здалеку побачив екскаватор. Марійко, он їде екскаватор. Це слово починається на літеру Е. Зараз ми у нього запитаємо. Шановний екскаватор, ви не бачили літеру Е? Екскаватор захитав своїм великим ковшем. Марійко, він бачив літеру Е. А куди вона пішла? І екскаватор знову захитав ковшем, показуючи, куди треба йти. Петрусю, ти пам'ятаєш, що нам казали пташки про квітку Едельвейс? Вона, напевно, знає, де літера Е. Але ж вона росте високо в горах. Тоді перегортай сторінку і йдемо в гори. А чи знаєте ви, що це за квітка? Едельвейс. До речі, це слово починається на літеру Е. Квітку Едельвейс ще називають срібна квітка скель, бо росте вона в горах на скелях. Отже, слухайте. Десь високо в горах жила дівчина-фея. Кожного дня, гуляючи по схилам гір, вона милувалася чудовими гірськими краєвидами. Аж ось внизу в долині вона помітила гарного юнака. Хлопець жив в долині і ніколи не піднімався в гори. А фея дівчина не могла спуститися в долину, і від того вона сумувала.
Кожного дня вона дивилася з вершини гори на юнака, гублячи на скелі сльози. Там, де падали краплі, на скелях з'являлася ніжна, тендітна квітка Едельвейс. Петрусю, радісно вигукнула Марійка, он там на скелі я бачу квітку. Егегей! Що це? Спитав Петрусь. Це ехо, воно живе в горах. Егегей! Квітко Едельвейс! Ви не зустрічали літеру Е? Квітка заперечливо захитала голівкою. Дуже шкода, ви така гарна. Ми би хотіли, щоб літера Е теж побачила цю красу. Квітка ж на згадку подарувала своє фото. А Петрусь та Марійка подякували і попрямували далі. По дорозі діти натрапили на дуже чудернацьке дерево. Назва його починається на літеру Е. Евкаліпт. Дерево було таке велике, що Марійка навіть загубилася. Петрусю, де ти? Де ти подівся? Аго! Я тут. Зараз я тебе знайду. Діти так весело гралися, що навіть забули про літеру Е. Нарешті Петрусь згадав. Марійко, давай спитаємо у евкаліпта, чи не зустрічало воно літеру Е? Ні, не зустрічало, прошуміло у відповідь дерево. І з великою вдячністю за те, що потішили його, подарувало своє фото. Марійко, мабуть, ми марнуємо час. Літери Е ми не знайшли, тому треба йти додому.
Матусю, матусю, ми не знайшли літеру Е. Не засмучуйтеся, на вас чекає сюрприз. Отакої, здивувались діти. Так, літера Е повернулася. І не сама, а з солодощами. Це її слова друзі, тістечка еклери і морозиво ескімо. Всі поласували солодощами, і діти повідали про свої пригоди. Літера Е, вдоволена собою, посіла на своє місце в букварику. Це сторінка літери Є. Ось тільки слід залишився. Ходімо знову на пошуки. А тим часом на одній зі сторінок літера Є натрапила на сім'ю єнотів. Матуся поралася по господарству, а маленькі єноти бавилися біля хатинки. Матуся єнотиха зраділа літери Є і звернулася з проханням заколисати малюків. Літера Є розповіла єнотам про свій букварик, про добрих і розумних діточок Петруся і Марійку. І єноти нарешті заснули. Аж ось на галявині з'явився Петрусь. Марійко! Голосно вигукнув хлопчик. Тут літера Є. Тихіше, тихіше, промовила літера Є. Я, звичайно, рада вас бачити, але ж подивіться, як солодко сплять єнотики. Діти з літерою Є нишком прошмигнули повз сплячих малюків і повернули на стежку, яка вела на іншу сторінку. Йдуть вони, йдуть, коли назустріч біжить мурашка. Допоможіть, допоможіть! Що трапилося? Запитала літера Є. Наш будиночок хоче розламати страшний звірок, схожий на їжачка, тільки з довгим носом. Ходімо швидше, промовив Петрусь і сміливо кинувся на допомогу.
Мурашки ж відчайдушно боронили свій будиночок-мурашник. Цей звірок називається єхидна. "Як тобі не соромно?" – звернулася Марійка. "Не можна руйнувати чужі будиночки. Де ж мурашки будуть жити?" Єхидна має довгий ніс, щоб смакувати мурашками, дістаючи їх з мурашника. Мурашки ж почали чимдуж відновлювати свій мурашник. А літера запропонувала єхидній повернутися з нею на сторінку букварика, щоб не заважати мурашкам.